І Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації, також долучається до нашого ефіру. Доброго ранку, пане Сергію.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги, добрий ранок.
Героям слава. Отже, розкажіть, будь ласка, як ця ніч пройшла в, в Одесі та на Одещині?
Ну, чесно кажучи, ми очікували, що буде певний сценарій ворожих дій і можливі атаки дронами камікадзе. Ми про це говоримо постійно, тим більше і напередодні ворог вивів у Чорне море ракетоносій після певної кількості часу відсутності. І такі засоби завжди виходять, коли хочуть прикрити атаку, наприклад, тими ж шахедами. Але цього разу у нас, слава Богу, чотири п'ять нуль. На жаль, зранку трапилося аварійне, підкреслюю, відключення високовольтної мережі однієї саме у місті. Ремонтні бригади відразу приступили до ліквідації цієї аварії. Вони жодним чином, ці аварії, не пов'язані з будь-якими обстрілами. Ще раз скажу, обстрілів у нас не було. Слава Богу, сили оборони знаходяться на визначених бойових позиціях. Так що у нас, слава Богу, на відміну від інших регіонів. Але дякуємо П П О Києва за таку роботу, дуже високоефективну.
Так, ну, пане Сергію, на Одещині було спокійно цієї ночі, принаймні, як говорить карта повітряних тривог. Але разом з тим, чи не фіксували ви, можливо, те, що з акваторії Чорного моря щось запускали цієї ночі росіяни по центральних регіонах?
Ну, поки що наші військові про це не повідомляють, ми орієнтуємося, звичайно, на них, і вся та інформація, яка надходить там, наприклад, нам напряму, то все рівно вона звіряється з військовими, на це є відповідні е, служби і повна комунікація у цьому плані є. Звичайно, розуміємо, що загроза ракетних ударів, вона залишається дуже високою. Ми розуміємо, що ворог тут і у нас з шахедами теж намагався нашу систему протиповітряної оборони якимось чином не просто виснажити, а побачити, де знаходяться ці сили оборони. І тому, бачите, зараз в обхід півдня дійсно починають запускати шахеди, тому що розуміють, що тут на наших теренах їх дуже ефективно збивають, є навіть і сто відсотків результати. Поки що про пуски не говоримо, говоримо про те, що моніторимо і повітряну ситуацію, але, наскільки мені відомо, на цю годину стратегічна і тактична авіація ворога не проявляє активності.
Пане Сергію, ну ми справді з вами спостерігаємо і часто спілкуємося останнім часом про цю активізацію атак на півдні. З чим ви її пов'язуєте?
Ну, тут, власне, питання, як завжди, вони традиційні, відповіді на них теж традиційні. Ворог намагається виснажити систему протиповітряної оборони, ворог намагається з'ясувати, що, можливо, нового з'явилося в наших оборонних редутах, саме з точки зору протиповітряної, протиракетної оборони. Ну і, власне, психологічний тиск на одеситів. Можливо, це на цьому тижні перша ніч, коли у нас не лунав взагалі сигнал повітряної тривоги, який лунає дуже часто, він виснажує людей психологічно, і це зрозуміло. Але тримаємося, І я думаю, що все у нас вийде. І сценарій дій ворога, він же відомий, тому нічого нового, на мій погляд, поки що вони не придумали, сподіваюся, не придумають.
Ну, пане Сергію, ми розуміємо, що для одеситів море має велике значення, та й для багатьох українців, які звикли до узбереж Одещини. А минулого року ми спостерігали, як правоохоронні органи контролювали там відпочивальників. Як буде цього року?
Ну, ситуація у нас така, що певні локації поки що готуються і проводять відповідні заходи для підготовки до відкриття. Я кажу саме про пляжні зони, це деякі локації. А є відповідний спільний наказ, і ці заходи треба провести. Буде працювати комісія, яка перевірить, наскільки ці заходи і рекомендації військових та районної військової адміністрації. Ми говоримо саме зараз про місто Одеса, про область мова не йде. Від слова взагалі до п'ятого червня ці заходи мають бути проведені, буде складено відповідні протоколи, і вони надійдуть до обласної військової адміністрації та військового командування, і там вже буде прийматися кінцеве остаточне рішення. Щодо, і може з'явитися спільний наказ. Щодо контролю, то я думаю, що в цьому наказі теж буде прописано ті дії, які будуть застосовуватися до порушників цього наказу. Сподіваюся, звичайно, на свідомість, хоча, хоча контроль має бути з боку правоохоронних органів і тих підрозділів, які будуть до цього залучені.
Тобто, пане Сергію, коротке уточнення. Пляжний сезон на Одещині буде, ну, в Одеськ, в Одесі, лише точково.
Ми сьогодні говоримо про певні перспективи. Буде відповідний наказ, про це повідомиться. Я думаю, що після п'ятого червня вже буде визначено точно.
Зрозуміло, дякуємо вам. Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації, був разом з нами.
Навзаєм.